Знаменну фразу радянського вождя «Кадри вирішують все» вирішила майже повторити перша заступниця міського голови Олександрії Людмила Давиденко. Цього разу у зв'язку з політичною ситуацією в Україні. На думку першого помічника мера та депутата облради, криза у державі сталася через провальну кадрову політику Партії регіонів, зокрема щодо наповнення депутатського корпусу Верховної Ради.
Партія регіонів пройшла, хоча я сьогодні не член Партії регіонів, мені там місця не знайшли, тому що я висловлювала свою позицію стосовно кадрової політики, яку проводила партія. Я не боялася, я говорила про це ще напередодні виборів. От. І ви знаєте, я була права. Кадрова політика, яка проводилася партією, вона на сьогоднішній день провальна. І ми це побачили.
Крім того, перша заступниця покритикувала чинних депутатів Партії регіонів та Компартії за мовчання.
Ну, а те, що відбувається сьогодні в Києві, знаєте, я не побоялася, висловила свою позицію як депутат обласної ради, коли приймалися там відповідні рішення, звернення до президента. Дуже прикро, що про це сьогодні не говорять народні депутати. Я думаю, що вони в першу чергу повинні були б вже прокоментувати, що ж відбувається там у Києві. Я думаю, що про це повинні говорити в першу чергу народні депутати від Партії регіонів і комуністи, але якось замовчується ця інформація.
У підсумку Людмила Давиденко вказала, що сьогодні мова повинна йти про перемовини і всю відповідальність за ситуацію в країні мусить взяти на себе сама Верховна Рада України.
На сьогоднішній день повинні вже говорити в першу чергу дипломати і повинна говорити Верховна Рада, брати на себе відповідальність за все, що відбувається в нашій державі.